Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Я дуже давно планувала зняти майстер-клас саме на цю серветочку, і от мої плани втілюються у життя. В'яжу дану серветочку вдруге, вона мені дуже подобається. А особливістю даного майстер-класу буде те, що ми будемо в'язати по схемі. Я буду розказувати трішечки про елементи та їх позначення, і, відповідно, після цього будемо в'язати серветку по схемі. Використала я два моточки по 50 грам. Серветка дуже гарна, тож запрошую вас до в'язання. Бажаю вам успіху, натхнення та отримати задоволення від процесу.
Отже, розпочинаємо в'язати серветочку. Я буду в'язати гачком номер 1,5. Так, не хочу показати вам. І по ось такій схемці. Я буду спочатку розказувати, як позначено елементи на схемці, а тоді показувати. Схемка, до речі, цієї серветочки є в загальному доступі в інтернеті. Ось так вона виглядає повністю. І буду в'язати ось такими жовтими ниточками, вони тоненькі, це бавовна. Як на мене, мені найбільше подобається ось такою ниточкою в'язати саме серветочки. Отже, будемо приступати. З першим рядочком це є набір повітряних петлів, їх 14. Я буду замінювати набір повітряних петлів на кільце амігурумі, так як мені це більше до вподоби. Кільце можна стягнути до дуже гарно і не буде дуже великої дирочки. На схемці у нас позначено стовпчики з двома накидами. Я буду в'язати стовпчиками одним накидом. Ось так вони позначаються на схемці. З двома накидами, ось тут, як ви можете бачити, є дві рисочки. Трохи схемка не досить якісна, але я буду вам розказувати, що намальовано, щоб було вам краще і легше зрозуміти. Отже, зараз буду робити кільце амігурумі і в'язати наступний зразу рядочок, що має 27 стовпчиків з накидом та повітряні петлі підйому.
Я також покажу, як в'язати стовпчик з двома накидами, що як хтось може бажає, то буде в'язати стовпчиками з двома накидами. Я таку серветочку вже в'язала, і мені більше до вподоби саме стовпчиками з одним накидом. Отже, як робити кільце амігурумі? Хто хоче, набирає 14 повітряних петлів і з'єднує їх в кільце. Кільце амігурумі ми ставимо ось так ниточку, другим робочою ось цією ниточкою вводимо ось так. Тоді я протягую гачок, протягую робочу нитку, витягую три пальчика своїх і ставлю, ось так роблю, щоб робоча нитка була ось тут, а все кільце переді мною. І тоді захоплюю робочу нитку і протягую повітряну петлю. Так, з фокусу у мене сьогодні халепа. О. І далі пров'язую ще дві повітряні петлі. Ось так в мене виходить. І продовжуватиму в'язати за ось ці дві. Робимо накид і в'яжемо 27 стовпчиків з одним накидом. Ось так. Накид в кільце за дві ниточки, через дві і через дві. І як в'язати стовпчики з двома накидами, це ми просто робимо один накид, другий накид. Також в кільце протягуємо також ниточку через дві, через дві і через дві. Тобто різниця стовпчика з одним накидом і двома, в цей буде вищий і більше разів потрібно протягувати через дві петлі. Ось. Тобто ви вже собі вирішуєте. От настільки буде вищі стовпчики, і, відповідно, далі по схемі у нас усе йде з двома стовпчиками, і настільки буде довша по діаметру саме серветка. Ну, тобто в кожному рядочку буде настільки вище, і, відповідно, розмір серветки буде більше. Ну, пробуйте, як вам більше подобається. Я знаю, що мені більше подобається, коли з одним стовпчиком накиду, тому я буду в'язати з одним стовпчиком. А зараз самостійно пров'яжіть ще, тобто всього загально має бути 27 стовпчиків, і в нас є повітряні петлі підйому. Пров'язуємо самостійно і повертаємося.